Калущина й досі залишається зоною екологічного лиха. Вирішення цієї проблеми потребує чимало коштів, але перш за все авторитетної думки науковців щодо шляхів запобігання перетворення даної ситуації в катастрофу ширших масштабів. Чергова наукова практична конференція, покликана покращити екологічний стан, відбулася у Калуші. У ній взяли участь кілька десятків науковців, експертів та політиків усіх рівнів.
На сьогодні техногенно-екологічний стан у межах Калуша і прилеглих сіл є критичним. Існує ряд загроз, які сформувалися на території Калуського гірничо-промислового комплексу. Зокрема, загроза від Домбровського кар'єру, остаточне затоплення якого призведе до неможливості раціонального і ефективного розв'язання техногенно-екологічних та соціально-економічних проблем Калуша. Загроза від солевідвалів та хвостового господарства, наслідком якого є забруднення ґрунтів, підґрунтових і поверхневих вод та перспектива втрати водозаборів питного водопостачання міста. Загроза пов'язана із просіданням земної поверхні над шахтними виробітками, утворенням провальних воронок, що може призвести до масових нещасних випадків та витісненням розсолів із шахт. Загроза катастрофічного погіршення еколого-гідрогеологічних умов внаслідок прориву річки Лімниці у Хотінське шахтне поле з наступним засоленням цих вод і міграцією їх у річку Дністер, яка є транскордонною водною артерією. А також загроза поширення шкідливого впливу полігону гексахлорбензолу, який розповсюджується по оточуючому середовищу з місця захоронення. Саме ці проблеми і покликана вирішити вже чергова науково-практична конференція щодо ліквідації техногенно-екологічної небезпеки в нашому краї. Кілька десятків науковців і політиків всіх рівнів зібралися у Палаці культури «Мінерал», щоб обговорити всі можливі шляхи покращення екологічної ситуації на Калущині. Науково-виробниче підприємство «Антрацит плюс ЛТД» вже 40 років займається ліквідацією екологічних і техногенних проблем по всьому світу. Генеральний директор цього підприємства Юрій Спичак пропонує свій досвід вирішення проблеми.
Предлагается использовать нашу технологию сооружения подземных противовибрационных завес вокруг Домбровского карьера, вокруг солеотвалов, а также комбинированное решение перекрытия поверхности солеотвалов специальными геомембранами немецкого производства для предупреждения миграции рассолов.
Заступник міністра, керівник апарату Міністерства екології та природних ресурсів України Дмитро Мормуль запевнив, що цього року проблема по гексахлорбензолу буде вирішена.
Ми виділяємо кошти, передаємо їх розпорядженням Кабінету міністрів на обласну адміністрацію для того, щоб ліквідувати полігон, там, де захоронені відходи гексахлорбензолу. І це вже ця програма триває третій рік, і ми сподіваємося, що і в цьому році ми вже остаточно вирішимо цю проблему.
Народний депутат України Ольга Сікора повідомила, що у 2014 році місцеві бюджети Калуша і прилеглих сіл можуть отримати екологічну надбавку.
Мною, як народним депутатом, поданий запит до прем'єр-міністра Азарова з приводу того, щоб виділено було Калушу і жителям Калущини до бюджетів рівнів і сільських, і міського, і районних Екологічний коефіцієнт. Не готова сказати, чи це буде 20% чи 25%, бо це якраз в стадії напрацювання. Очевидно, вже з 2014 року вище згадані бюджети отримають таку надбавку.
Калуський міський голова Ігор Насалик вбачає основну проблему по Домбровському кар'єру у тому, чи буде відновлена робота калійного заводу.
Основна ключова проблема, яка є по Домбровському кар'єру, це навіть не методи рішення, а з того, чи буде працювати калійні заводи, відповідно розсоли забирати, чи не буде. Якщо не буде, це одна тактика вирішення питання, якщо буде, це абсолютно інша тактика вирішення. І без вирішення цього ключового питання відбудовувати будь-які, скажімо, там інші наукові, вони вже будуть достатньо такі, знаєте, філософські.
Про проблему жителів села Кропивник розповів сільський голова Михайло Барнич.
84% житлових будинків це є в зоні екологічного, зоні впливу шахтних пустот. Що з ними буде завтра, післязавтра, не знає ніхто і відповіді не дає ніхто. Є окремі місця, де земна поверхня просіла вже на 3 метри. Там, де є господарські будівлі, які вже стоять, по суті, у воді, у так званих заболочених місцях. Село в тупому куті, бо ані відселення, ані генплану, щоб самостійно будуватися. І така ситуація, яка є.
За словами голови Калуської райдержадміністрації Василя Петріва, в зоні просідання земної поверхні на сьогодні припадає більше тисячі дворів, де проживає понад 4 тисячі людей. Тому потрібно вжити певні заходи щодо запобігання масових нещасних випадків.
Я думаю, що в першу чергу для того, щоб визначити стратегію відселення населення із територій, які будуть просідати в майбутньому, треба розробити моніторинг і знати, які це будуть території. Після цього розробити генеральні плани населених пунктів в комплексі, щоб зарезервувати земельні ділянки для майбутнього відселення і ці земельні ділянки забезпечити інженерними мережами. І тоді, коли вже будуть появлятися самі проблеми просідання, тоді поступово починати відселення населення.
Про певні напрацьовані рішення щодо вирішення екологічних проблем Калущини повідомив перший заступник голови обласної державної адміністрації Василь Плав'юк.
Перше – остаточне вивезення гексахлорбензолу і зняття цієї проблеми назавжди. Друге, по Домбровському кар'єру. По Домбровському кар'єру обов'язкове фінансування, продовження фінансування робіт і укріплення північного борту, ми давно говорили про нього, обвідної канави і по відселенню. Сьогодні було піднято питання, і воно буде піднято питання. Питання є два. Перше, це будівництво нового жилого масиву. Є пропозиція з міста. І, звичайно, друга пропозиція, яка є більш реальною, це вибор земельних ділянок, їх прокладання туди каналізації системи і замороження їх.
До слова, підсумком науково-практичної конференції стало прийняття резолюції з відповідними рішеннями, що сприятиме вирішенню екологічних проблем Калущини. Та чи зрушиться ситуація з місця, дізнаємось вже найближчим часом.